Ворожий наступ упродовж усього 2025 року. Окупанти готуються до нової хвилі агресії найближчими тижнями. Мета – зміцнити позиції Москви на переговорах. Росіяни можуть вдатися до проривів на різних ділянках тисячокілометрової лінії фронту. Про це заявляє агенція Associated Press, посилаючись на джерела серед українських високопосадовців та аналітиків. Ключові точки удару – Сумщина, Харківщина та Запоріжжя. Ворожий план нещодавно підтверджував і президент. Зауважив, що Курська операція ЗСУ стримує загарбників від поспішних дій.
В Курському напрямку, як я і говорив, хлопці роблять все можливе і неможливе. І вони роблять, там є наша присутність. Наша є фізична присутність, без будь-яких оточень, присутність на території Курської області. Поки ми там, це стримуючий момент, щоб русські не почали вторгнення в Сумську область. Це наш аналіз, не факт, що так буде, це наш аналіз, і ми до цього готуємось. Харків і Запоріжжя – це те, про що ми говоримо. Дійсно, це три напрямки, які сьогодні у них пріоритети. На Сході ми поліпшили ситуацію, вони тими військами, які сьогодні є на Сході, їм їх не вистачить. Сьогодні, значить, в принципі, все. Ніхто не каже, що є великий успіх, так? Але ми стримано говоримо, що зараз ситуація нормальна. Складна, але нормальна.
Натомість у новому прогнозі Міжнародного валютного фонду інша оцінка. В МВФ вважають, що війна має завершитися в останні місяці 2025-го. І поки бізнес-аналітики рахують цифри, російська служба BBC та правозахисний проєкт «Медіазона» обліковують інші дані. Кажуть, що лише за повністю верифікованими некрологами вже відомо щонайменше про 100 тисяч утилізованих російських солдатів. Очікувано, що справжні цифри ліквідованих окупантів від початку Великої війни можуть бути вдвічі, ба навіть утричі більшими. І попри рівень втрат, Москва досі не готова до перемир'я. Про це учасник Курської операції майор ЗСУ Андрій Ткачук говорив у подкасті Радіо НВ із військовим оглядачем Василем Пехньо.
Нам розповідають про якесь незрозуміле перемир'я, яке абсолютно підтверджує, на моє щире переконання, мою суб'єктивну думку і певний аналіз, не відбудеться в цьому році, найближчим часом, принаймні, давайте скажемо так.
А чого ти так думаєш?
Є певні низка ознак, які відбуваються вздовж лінії фронту. Ворог має певні успіхи. Ворог все-таки витіснив наші сили з Курської області. Він накопичує свої сили зараз на Сумщину, на Харківщину і в тому числі на півдні, на Запоріжжі. Тобто ворог не збирається зупинятися.
Потім ми бачимо системні важкі обстріли цивільних міст. Тобто є всі ознаки, які вказують на те, що перемир'я, яке продають, яке віддають, його найближчим часом не буде.
Перемир'я немає, а Курська операція, попри всі заяви росіян, досі триває. У десантно-штурмових військах повідомили про захоплення ще 5 російських військовослужбовців. Затримані запевняють, що підписали контракт, щоб воювати з найманцями та нацистами, але замість них знайшли лише люб'язний прийом від бійців ДШВ.
П'ятеро полонених військовослужбовців РФ – це чергове поповнення обмінного фонду. Ці військовослужбовці здалися підрозділам Збройних сил на Курщині. Замість того, щоб йти в м'ясні атаки, вони обрали життя. Закликаємо всіх інших військовослужбовців Російської Федерації. Подумайте про своє майбутнє, зберігайте своє життя та здавайтеся Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Олексій Пасак, 5 канал.
Шахраї чи адвокати? Хто ці люди, які за кілька тисяч доларів обіцяють відбити мобілізованих від військовослужбовців ТЦК? Рекламу так званих військових адвокатів просувають у мережі та на вулиці. А напередодні інцидент за їхньої участі сколихнув мережу. Автівка тих самих адвокатів зчинила суперечку біля будівлі ТЦК в Києві. Інцидент розслідує поліція, а у Національній раді адвокатів відреклися від таких колег. Докладніше Марія Дрозд продовжить.
Починалося з одного буса, завершилося нарядом поліції, швидкою та трьома кримінальними провадженнями. В п'ятницю у столиці сталася сутичка біля будівлі Голосіївського ТЦК. Галасу наробив мікроавтобус із наліпкою «Військові адвокати». Як повідомили в поліції, на спецлінію надійшов виклик про замінування, і на місце приїхали оперативники.
Дивіться, спочатку помовчіть, я спілкуюсь. Ви можете спілкуватися в стороні, будь ласка.
Однак вибухівки не виявили, але натрапили на обурення водія мікроавтобуса та його покровительки. Жінка назвалася адвокаткою і пояснила, що авто орендує її фірма. Стверджує, буцімто слідчі, прикриваючись перевіркою, хотіли встановити у транспортний засіб систему прослуховування.
Що на якій підставі нам кажуть, знову потрібно оглядати автомобіль. Заявок не було. Заказали нас ТЦК Голосіївський, адвокатша сама.
Водночас на офіційній сторінці ТЦК заявили, що водій заблокував проїзну частину, а сторонні незаконно знімали військовий об'єкт. Тож викликали поліцію розбиратися. Забрати авто приїхав евакуатор. За словами правоохоронців, у водія виявили невідповідність у документах і вимагали вилучити транспорт. Але власники не мали такого наміру. Після словесних перепалок у транспорті вибили скло та витягли звідти водія з адвокаткою, передають журналісти з місця події.
Зрештою, керманича мікроавтобуса доправили у відділок. Поліція розслідує ймовірне перешкоджання діяльності ЗСУ та підробку документів. Тенденція так званих військових адвокатів днями збурила мережу. Невідомі влаштували автопробіги містом. Мешканці Києва поширюють відео колони автівок з провокативним написом та номером телефону.
І таке відбувається у всіх районах Києва.
Самопроголошені рятівники від мобілізації обіцяють захистити клієнта від військових ТЦК. Себто за декілька тисяч доларів приїде мікроавтобус з чоловіками, які, так би мовити, відіб'ють військовозобов'язаного від військовослужбовців. Водночас у мережі одні користувачі пишуть, що ділки пропонують юридичні консультації, інші ж, що клієнтів здають поліції. Однозначно з обуренням реагують військові.
Цікаво, чому цю автоколону не бачили в березні 2022 року при підвозі боєприпасів та продовольства оборонцям Київщини чи евакуації мирного населення з районів бойових дій. Можливо, зараз ця колона поїде в сторону Донеччини, Харківщини та Сумщини евакуювати мирне населення.
Нічого спільного з такими особами не мають. Від нібито колег по цеху відхрещуються у Національній асоціації адвокатів України.
Діяльність військових адвокатів, які силоміць відбивають мобілізованих військовозобов'язаних у ТЦК, не має жодного стосунку до адвокатської практики, заснованої на принципах верховенства права та законності.
Із такою заявою асоціація звернулася до органів влади. Водночас згадали, що права адвокатів теж нерідко порушують під час роботи з військовозобов'язаними, зокрема у приміщеннях ТЦК. Марія Дрозд, 5 канал.
Сполучені Штати не можуть обійтися без Гренландії. Острів важливий для національної безпеки Америки. Дональд Трамп не полишає ідеї взяти автономію під контроль Сполучених Штатів. Відрядив американську делегацію з візитом на острів. Віце-президент Джей Ді Венс, радник з нацбезпеки Майк Волц і міністр енергетики Кріс Райт відвідали американську базу. Як не дивно, Венс приїхав не в костюмі, а в теплому пуховику та шапці, мабуть, через мороз. На острові мінус 19. Але не тільки мороз зустрів американську делегацію, а й холодний прийом від місцевої влади. Єгор Голівець продовжить.
Віце-президент США Джей Ді Венс у Гренландії.
Привіт, друзі. Як у вас справи? Прошу вас, спокійно. Боже, сідайте їсти. Нумо, не дозволяйте віцепрезиденту перешкоджати вам їсти, друзі. То як ви? Як тут холодно.
Холодною для американського високопосадовця виявилася не тільки погода, а й прийом. Офіційно віцепрезидент поїхав оглядати американську військову базу Пітуфік і говорити про безпеку в Арктиці. Уже під час свого виступу Ді Венс заявив, що Копенгаген не забезпечує безпеку арктичної території, що створює ризики для американських інтересів. Як наслідок, він вибухнув критикою в бік Данії за недостатню охорону Гренландії від загроз з боку Росії та Китаю.
Our message to Denmark is very simple.
Наше послання до Данії дуже просте.
You have not done a good job by the people of Greenland.
Ви погано попрацювали на користь народу Гренландії.
You have underinvested in the people of Greenland, and you have underinvested in the security architecture of this incredible, beautiful landmass filled with incredible people.
Ви недостатньо інвестували в народ Гренландії і недостатньо інвестували в безпеку цієї неймовірної землі, наповненої неймовірними людьми. Це має змінитися.
That has to change.
І оскільки це не змінилося, саме тому політика президента Трампа у Гренландії є такою, якою вона є.
And because it hasn't changed, this is why President Trump's policy in Greenland is what it is.
Ми думаємо, що станеться так.
And what we think is going to happen is that the Greenlanders are going to choose through self-determination to become independent of Denmark.
Гренландці шляхом самовизначення оберуть незалежність від Данії, і тоді ми вже вестимемо переговори з народом Гренландії.
And then we're going to have conversations with the people of Greenland from there.
Тому я вважаю, що говорити про занадто далеке майбутнє передчасно.
So I think that talking about anything too far in the future is way too premature.
Ми не вважаємо, що військова сила коли-небудь знадобиться, оскільки ми вважаємо народ Гренландії раціональним і добрим.
We do not think that military force is ever going to be necessary.
Ми думаємо, що зможемо укласти угоду в стилі Дональда Трампа, щоб забезпечити безпеку цієї території, а також Сполучених Штатів Америки.
We think this makes sense. And because we think the people of Greenland are rational and good, we think we're going to be able to cut a deal, Donald Trump style, to ensure the security of this territory.
Ми дбаємо про безпеку цього острова, і ми це робимо заради народу Гренландії.
Скандал вибухнув ще до візиту. Ситуація загострилася після заяв Дональда Трампа про необхідність контролю над Гренландією як стратегічно важливою територією. Президент США наполягає на тому, що острову потрібна американська присутність, адже Росія та Китай активно просувають свої інтереси у регіоні.